В найближчі дні погода в Україні стане теплішою, але разом з цим будуть йти сильні опади. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 18 травня, дощів буде багато. Вони йтимуть у північно-східній частині країни та у частині західних областей, як представлено на карті. На решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Температура повітря в денний час доби буде в межах від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла, а на сонці ще спекотніше. Вночі очікується від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Вітер в цей день буде незначний. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 19 травня, дощів з грозами побільшає, вони йтимуть у всіх західних областях, а також у північно-східній частині та зачеплять трішки південь, як вказано на карті. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. В цей день також буде спекотно – від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла по всій Україні. Вночі буде від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. Вітра в цей день майже не буде. У понеділок, 20 травня, опади змістяться. Вони йтимуть у всіх північних та західних областях нашої країни, як представлено на карті. На решті території буде переважати суха та сонячна погода. В цей день буде спекотно – до плюс 22, плюс 24 градусів по всій Україні. Вночі ж буде від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. Вітру не очікується. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!